Пацани, я не знаю, як це пережити. Тому що в мене сьогодні 35 бойців вже стало. Того, що в мене є Кленсі! В мене вже появився Кленсі. І сьогодні я буду за нього грати на відео. Так. Ну що ж, полетіла перша катка. Балболі. Так, містер Пі Бул М з Макс Мелоді. Ну. А, мені показалося, що вони всі з України. У них прапор України. Марк з України, виходить, як я бачу. А треба подивитися, до речі, скільки в Марка кубків. Вдруг він мене вже обігнав по кубкам.
멜로디언스 출동한대.
У мене вже майже на ньому 15 ранг, ну мені одна катка не хватає, тому сьогодні я якраз вирішив на відео його апнути і зіграти, собственно, не менше трьох каток. Тому що, ну, ви зрозуміли, це ж легендарне відео, якби. Новий бравлер уже у мене на базі. Тому якби хочеться записати відос. Я міг ще пораньше записати відос, тому що я його забрав вже сьогодні ранком. І це ви могли поняти по кубкам, тому що я вже, ну, проапався по ньому. Нічого собі! Ви бачили, що я тільки що зробив? Считайте Кленсі імбою. Ви бачили, що я тільки що зробив? Ой, ви будете такі раді, коли ви заберете його. Ой, які ж ви будете раді. Так, у мене вже є третій левел. Ой, а що? А що таке? Ой. Так. Нам не забили. Добре. Нам не забили поки що. Вау, Макс, нічого собі, ти тащиш?
Так. Быстро. Ого! Ні, вони нас заб'ють. Хоч би вони нам не забили. Два кубка там лишається. До речі, у мене сьогодні за Кленсі було одне хп. Ні! Нам забили! Ну як ви могли не пропустити гол? Ну як ви могли? Якісь ненормальні люди в команді були. Окей, тепер, будь ласка, дай мені хоча б нормально. Ви вважаєте це нормальними? Ми проіграємо. Або виграємо. Ну, ми і маємо виграти, якби. Ну, навіщо я потратив свою ульту? Я не потратив? Молодці. Ну, навірно, ми виграємо. Ого, другий левел. Так быстро. Чому просто не грав? Опа, на базу. Будь ласка, дай плюс 8 кубків. Усе сюди. Ми апнули на Кленсі 15 ранг. І тепер я хочу проапатися. Я хочу проапатися от сюди на Кленсі. Але це буде не в цьому відео. Всім. Ой, ні, не всім, папа. Ми ще ж маємо і грати катки. Так, давайте напевно, що зіграємо в нокаут. Цікаво, що в нокауті нас очікує. Перемога чи програш? Скоріше всього, що поразка, тому що у мене, як завжди, перший левел і я не здох. Це нормально, нормально, так. Ну, я, як завжди, в Бравлболі я кучу раз здохав і тут здохну. Ну, я не дам це зробити. 2 на 2 поки що. Я здох. Ну, все.
Ну, все, це поразка. Вибачте, що у мене російська мова, але я не можу переключити українську, нашу рідну мову. Ого, як мене бот убив. Чи це не бот? Я не знаю, хто це. О, ні, вона проіграє. Блін. Да, жалко. Ну, я так і знав, що в нокауті буде поразка. І це вже друга катка, ну нормально, до речі. Я хочу Кленсі прокачати на дев'яту силу, тому що коли я прокачаю Кленсі на дев'яту силу, то я обов'язково. Ой. Я обов'язково запишу відео про то, як я апаюся в ранговому бою. Нічого собі! Ми можемо цю катку виграти, тому що у нас два гіперзаряда. У мене Сенді на 11 силі і. Да ніфіга собі, блін, знаєш.
Yay! Woohoo!
Так, лікуємося. Так.
Oh, chill.
Тихо. Так. Так.
Nap time. Sleep.
О, ні.
Calm down, everyone.
Ого, скільки у Дінамайка зірок. Будь ласка, Дінамайк, не віддай їм. А то це буде габела.
Oh, chill.
Ні, навіщо я врубив гаджет?
For the win.
Ну все, ми проіграли. Так, спокійно. Будь ласка, ідіть і грайте нормально. Все, вирішальний кіл, і ми виграємо просто случайно катку. До речі, а давайте я вам покажу, що випаде на 15 тисяч рангових кубків. Давайте зараз ми ще підемо у катку. Так.
Пайпер. 8 біт на 11. Добре. Надіюсь, я думаю, я правильний вибор зробив, і це Ріко. Схоже, що це праска, тому що так як мені казали батьки, як мені казали батьки, то у мене, ну, завжди в якоїсь дівчинки чи хлопчика. Коротше, граємо. Я надіюсь, ми виграємо цю катку. У Дінамайка слава, нам треба бути дуже обережним. О, ні, у них 10 зірок. Це пепець. Це пепець. Так. Так. О, ні! У мене 4 зірки, будь ласка, не треба іменно мене вбивати. О, ні, у Дінамайка більше зірок. Ні! Що я наробив? Тепер у нас менше зірок. Це капець. А, що? Так, тихо. Мені треба кусти, а їх уже нема. І що мені тепер робити? Сюди. Хочете побачити, що мені зараз випаде? Тоді ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну, а я відкриваю. Епічний стардроп. Будь ласка. Впаде Пайпер. Не випаде. Угу. Випала Пайпер. Класно. Добре, я поки буду апати міфічний стардроп і запишу про це шортс відео. Всім пока-пока.